Цей сюжет я знімаю в Татарбунарах із музея. А Цей, це, ця кімната це копія м, робочого кабінету а, Василя Захаровича Тура. Це людина, е, яка створила, ну, один із самих, е, одне із самих знаменитих на весь Союз е, сільськогосподарських колективів. Я навіть називаю, не знаю, як там колхоз чи совхоз, а колгосп.
Колгосп.
Але він був відомий. От подивіться уважно на стіл. Оце спра- справді, ну, звісно, на ньому печатні машини в нього не стояли, це секретарші, але оце, оце така, такий був атрибут дійсно кабінету директора тоді. Бачите? От приблизно, бо я застав ті часи, я можу сказати, що приблизно так і було. От, обшиті такі стінки, там різні е, вимпели, нагороди. От, бачите, от, те, що я казав, <laughs> то воно і є. І оце, дивіться, його, е, його костюм. Костюм. Хай.
Василь Захарович був героєм соцпраці, був удостоєний звання Героя соцпраці, був депутатом Верховної Ради. І завдяки цьому дуже багато коштів вливалося саме в наше господарство. І треба зауважити, що під час колгоспу, коли колгосп це, місто будувалося, було побудовано і палац спорту, і музей, будинок культури, будувалися школи, фабрика, кухня. Тобто завдяки тому, що колгосп був колгоспом-мільйонером, і саме в той період саме дуже активно розвивалося і наше містечко.